Коли можна навести контраргументи щодо доказів сторони обвинувачення?
Власне, не існує єдиного процесуального механізму, однак станом на сьогодні формується наступна практика. Після того, як встановлений порядок дослідження доказів, сторона обвинувачення виступає і надає такі докази першою, ми маємо можливість контраргументувати. І важливо це зробити, скажімо так, саме тоді, коли прокурор завершив надавати якусь інформацію суду. Це дозволить автоматично зберегти в матеріалах справи як аргументи обвинувачення з посиланням на докази, так і контраргументи захисту.
Чи повинні такі контраргументи викладатися письмово?
А, у адвокатів немає обов'язку контраргументувати щось письмово. Власне, у нас є вступна промова, яка дозволяє нам продемонструвати, з чим плануємо працювати ми, захисники, і е, наш виступ в судових дебатах, який і завершує кримінальне провадження як таке, кримінальну справу в суді. Але на сьогоднішній день формується зрозуміла і логічна послідовність. На жаль, або на щастя, ми не йдемо з суддею в нарадчу кімнату. А ось наше письмове пояснення так. І тому, якщо ми щось аргументуємо і викладаємо письмово, цей документ обов'язково опиниться в тому моменті, коли суддя ухвалюватиме рішення. Тому, звичайно, краще зробити це письмово.